Як потрапити до раю? Бо вони утішаться. Дорогі мої, рай – це місце розради. Лазар, який тяжко страждав у земному житті, тішиться у раю. Господь обіцяє розраду тим, хто плаче, а Откровення Івана каже: «І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх». Откровення 21:4. Це вчення було і залишається предметом особливо запеклих нападок. Одні кажуть, що люди просто придумали рай, щоб якось утішити себе перед лицем болю, голоду, холоду і нестерпної жорстокості навколишнього світу. Інші, що ця вигадка була цілком свідомою спробою відвернути трудящих від боротьби за поліпшення свого становища на землі. Обидва ці заперечення грішать однією і тією ж очевидною логічною помилкою. З того, що якесь вчення несе розраду, ніяк не слідує його хибність, точно так, як і з того, що якесь вчення несе відчай, ніяк не слідує його істинність. Можна вважати, що люди, які живуть надією, дурні, а от тверезий підхід до життя полягає в безнадійності. Можна вважати, що мученик, який віддає своє життя, сподіваючись на вічне життя, перебуває в полоні ілюзій, а от самовбивця дивиться на життя реалістично, але жодних логічних підстав у цьому немає. Інше заперечення серйозніше. Є речі, після яких розрада неможлива. Дитина, яка втратила іграшку, тішиться, якщо отримає іншу. Дорослий, який втратив дитину, не тішитиметься ніколи. Він навчиться жити далі, але скорбота назавжди залишиться з ним. Можна компенсувати матеріальний збиток, наприклад, ноутбук, що зламався, але не можна компенсувати справжнє горе. Як каже пророк, а євангелист цитує його, розповідаючи про побиття немовлят Іродом: «Голос в Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо нема їх». Матея 2:18.
Буває біль, який залишає в людській душі занадто глибокі рани, щоб їх хоч щось могло заповнити. Цьому світу нічого запропонувати в розраду. І самі спроби запропонувати виглядають майже блюзнірством. Але рай не цей світ. У пророцтва Ісаї, яке оповідає про страждання Спасителя, є дивні слова. На подвиг душі своєї він буде дивитися із задоволенням. Ісаї 53:11. Зазвичай, коли люди переживають щось дійсно жахливе, як тортури, вони потім зовсім не згадують це із задоволенням. Свідомість намагається витіснити нестерпні спогади, але вони все одно залишаються джерелом болю, що отруює решту життя. Розп'яття – невимовно жахлива й тяжка смерть, про подробиці якої моторошно читати. Але Писання каже, що Христос, увійшовши до слави, дивиться на неї із задоволенням. Щось подібне говориться і про страждання християн, яке викликає безмірну вічну славу. 2 Коринтян 4:17. Святий апостол Петро говорить про те, що як ви берете участь у стражданнях Христових, радійте, щоб із з'явлення слави Його ви зраділи і звеселилися. 1 Петра 4:13. Страждання не просто залишаються в минулому, вони обернуться славою і тріумфом. Жахливі рани, що вкривають тіла мучеників, переобразяться у знаки небесної слави. Нестерпна скорбота обернеться вічною радістю. Сім'ї воз'єднаються в одній великій сім'ї, отець якої – Бог. Озираючись на свій земний шлях, врятовані бачитимуть усе, в тому числі й найтяжчі дні свого життя, і їх особливо залитиме тим небесним світлом, що відкриє їм справжній сенс усього. Бог оберне смертну тінь на ясний ранок. Амоса 5:8. Загального воскресіння і безкінечний день вічного життя. Дорогі мої, двері раю широко розкриті, усіх нас наполегливо запрошують. Писання постійно запевняє нас, що будь-яка людина, якою би грішною вона не була, може покаятися, увірувати і спастися. Першим у рай потрапив розбійник, розп'ятий праворуч від Господа.
Але що буде, якщо ми відмовимося увійти? Відповідь очевидна і з погляду Писання, і з погляду здорового глузду. Якщо ми відмовимося увійти до дверей, ми залишимося за дверима у пітьмі зовнішній. І не увійде до нього нічого нечисте, і ніхто підданий мерзоті і неправді, а тільки ті, які написані у Агнця в книзі життя. Откровення 21:27. Сказано в найостаннішому вірші Біблії. Рай, до якого увійшло б щось нечисте, рай, в якому була б можлива мерзота і неправда, вже не був би раєм. Нам твердо обіцяно, якщо ми навертаємося до Господа, Він очистить нас і введе в Його місто. Але ми можемо упертися, не захотіти, полюбити пітьму, а не світло. Більше того, ми можемо заскніти в цьому стані назавжди. Тоді попереджає Писання, ми залишимося у пітьмі зовнішній. Черв, що не вмирає, і вогонь, що не згасає, про які говорить Господь, можуть розглядатися як алегорії, а яскраві образи середньовічної іконографії, як обумовлені епохою і культурою. Але в будь-якому випадку ми не можемо заперечувати. Господь наполегливо попереджає нас про щось неможливо, невимовно жахливе. Люди часто не хочуть чути цих попереджень, а іноді і прямо їх оспорюють. Турбуватися немає про що. Бог занадто благий, щоб засудити і відкинути когось. Їх помилка зовсім не в тому, що вони затверджують благість Божу. Їх помилка в тому, що вони заперечують людську свободу. Бог настільки бажає спасти кожну людину, що втілився, був розп'ятий і похований за нас. Але в людини є справжній, реальний вибір. Вона може сказати Богові ні. Що буде з цією душею по той бік смерті? Як може увійти до раю людина, яка безапеляційно наполягає на тому, що вона права, і не думає розкаюватися в своїх гріхах? Де вона опиниться? Є безліч прикладів того, як людська гординя і злість перетворює землю на пекло, на що вона перетворить вічність. Що любов Божа може зробити для того, хто остаточно обрав шлях спротиву. Бог покладає велику прірву між спасенними і загиблими, так що лиходії більше не можуть спричинити зла безневинним. І Бог дає їм стільки пізнання істини, скільки вони можуть вмістити. І це пізнання обертається для них стражданням. На землі лиходії можуть упиватися злом і отримувати збочену радість від чужих мук. У пеклі гріх і зло обертаються тим, чим і повинні – мукою. Але попередження про пекло стосується не лише якихось чужих людей з далекої країни і не лише нерозкаяних убивць. Існують тільки два шляхи – висхідний і нисхідний, до Бога чи від Нього. Можна зростати в любові, пізнанні і розкритті свого богопризначення. Можна у гордині і ворожості. Ми неминуче вибираємо той або інший шлях, і коли наш вибір множиться на вічність, він неминуче приведе нас у те чи інше місце призначення. Християнське життя – це не життя у страху пекла. Ми покладаємося на нашого Спасителя в тому, що Він може і хоче позбавити нас від такої долі. Навпаки, християни живуть, думаючи про горішнє і сердечною надією чекаючи вічного спасіння. Але ми покликані пам'ятати про реальність нашого вибору і його наслідків, і пам'ятати про нашу відповідальність за себе і своїх близьких. Який шлях спасіння? Розмова про рай і пекло зовсім не абстрактне теоретизування. Ми вчимося в те чи друге місце з приголомшуючою швидкістю 60 секунд на хвилину, постійно, день і ніч, і не можемо зупинитися чи хоча б пригальмувати. Великий французький мислитель Блез Паскаль надзвичайно дивувався з того, що людей турбує все, що завгодно, окрім вічного спасіння. Та сама людина, яка проводить стільки днів і ночей у досаді і відчаї з приводу втрати посади чи якоїсь уявної образи своєї честі, та ж сама людина знає, що із смертю втрачає все, і це не турбує і не хвилює її. Явище потворне, що в одному, що в і тому ж серці, в один і той же час виявляється така чутливість до щонайменших речей, а така байдужість до найважливіших. Найважливіше в нашому життєвому шляху – це де ми його завершимо. Коли людина усвідомлює це, вона задається питанням, як мені спастися, як мені досягти раю? І Писання дає відповідь на це питання. Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і увесь дім твій. Діяння 16:31. Повірити, дорогі мої, означає підкоритися Ісусу Христу як Господу і довіритися Йому як Спасителю, прийняти хрещення, яке Він заповідав, щиро прагнути до дотримання Його заповідей. Віра означає нове життя, можливо, відмову від чогось, до чого ми звикли, розірвавши зі старими гріхами і старими поглядами. Але коли ми бачимо перед собою мету, коли світло, що виходить з раю, освітлює наш шлях, ми розуміємо, як мало насправді від нас вимагають і як багато ми набудемо.
Блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться. Матея 5:5. Які парадоксальні, дорогі мої, скандальні слова, записані поряд з іншими блаженствами. Вони, однак, кардинально від них відрізняються. Інші благословляють моральну поведінку, прийняту згідно з доброю волею. А от щодо смутку ніхто не прагне, ніхто його не шукає. Ситуації, коли страждаємо, ми не обираємо. Як тоді розуміти ці провокуючі слова Христа? По-перше, Ісус не каже блаженні, бо вони плачуть. Це було б нестерпним. А блаженні ті, що плачуть, ті, які перебувають у складній ситуації. Бо втішаться, вони втішаться у майбутньому, не зараз, не одразу. Проте у випробуваннях, з якими стикаються, вони можуть жити певним щастям надії, щастям утіхи, яка прийде. Можемо ствердити, що часто саме у момент труднощів ми знаходимо Бога, віримо і згадуємо про Його існування. Такими ми є. Коли у нас усе гаразд, ми схильні забувати Господа, легко без Нього обходитися. Випробування може бути нагодою, яка змусить усвідомити, що ми призначені для іншої реальності.
менш ефемерної і більш цінної, що Бог сам у собі є найвищим добром, перлиною, скарбом, з яким ніщо не зрівняється. Ісус хоче допомогти нам усвідомити, що ми ніколи остаточно не є в'язнями своїх проблем, що після ночі завжди настає світанок, вихід з тунелю. Звичайно, ми маємо на увазі життя, обіцяне нам Ісусом після останнього випробування, яким є смерть, вічне життя з Отцем, коли Бог витре усяку сльозу з очей їхніх, і смерти не буде вже, ні плачу, ні крику, ні недуги уже не буде, бо колишнє минуло. Але ми можемо сподіватися полегшити страждання з гори не лише після смерті. Уже сьогодні Ісус може звільнити нас від Нього або принаймні перетворити Його зсередини, дозволити нам переживати Його інакше, надати Йому сенс і утішити нас. Хіба не сказав Він: «Прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим». Матея 11, 28, 29. Звичайно, випробування є завжди. Ісус не каже, якщо вірите у мене, то звільнитеся і убережетеся від страждань. А каже, ви будете утішені. Випробування існуватиме далі, але з Христом, і ми матимемо силу через Нього пройти. Ми будемо утішені, хтось займеться нами і потурбується про нас, співчуватиме нам у болю, зрозуміє, підтримає, заспокоїть. Ми зможемо прибігти до Нього, як дитина до мами, коли їй боляче, шукаючи в ній захисту й втіхи. Без сумніву, ми продовжуємо страждати, наприклад, фізично, але внутрішній біль зникає, адже його розділяє і несе хтось інший. А цим іншим є наш Бог, Господь Ісус, Його любов до нас і доброта, які ми відчуваємо, втішить нас, чинить блаженними або принаймні дарують нам мир, що виходить за межі болю, який ми переживаємо на власному досвіді. Тому ми віднаходимо і зберігаємо надію.
Саме цим ми живемо у наших молитовних зустрічах. Тут немає жодного чуда. Мовляв, молитимемося, то в одну мить проблеми зникнуть і страждань не стане. Ні, дорогі мої, ми переживаємо щось сильніше, щось правдивіше. Ми молимося і отримуємо втіху і мир від того, хто любить нас більше, ніж будь-хто інший на землі. Безконечно від Ісуса. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, поділіться своїми думками, як вам вдається боротися зі своїми думками, стражданнями. А я уділю вам благословення. І також не забувайте про цей пальчик або вверх, або вниз. Таке прохання в мене, а його найбільше не виконують. Амінь. Слава